Ну, дивіться, люди звертаються на гарячу лінію, їх е, зв'язують з волонтерами, які виїжджають в тих місцях, де вже е, небезпечно перебувати волонтерам. Там дуже допомагає поліція, за що їм дуже велика подяка. Е, все організовано, тобто є машини, які працюють на першій лінії евакуації, забирають людей безпосередньо там, під'їжджають вже в безпечну зону ближче до Харкова, де на другій лінії мікроавтобусами людей привозять до координаційного центру, де людям надається гуманітарна допомога, реєструються вони, тим, в кого немає де жити, надається житло. З проблемних моментів є те, що важко з маломобільними людьми. Тут і потрібний відповідний транспорт для їх доставки, і теж потрібно відповідні умови для того, щоб їх розмістити. Ну, більше зараз основний поток іде з Вовчанщини, з того напрямку. До цього були і з напрямку Липців, Циркунів. Зараз теж ще є люди, але вже менше. Позавчора було евакуйовано двісті сімдесят п'ять чоловік, вчора це було триста чоловік, з них двадцять діти, ну це приблизні цифри. Сьогодні цифри ще не зведені, але сьогодні кількість людей більша, люди самі виходять, шукають, підходять ближче до тих місць, звідки їх можна евакуювати, і вивозяться. Вони от їх доставляють на розподільчий центр, де надається, там розташовано е, намети кількох організацій, хтось просто там столи ставить, і видають їм ковдри, видають, видають там постільну білизну, кому потрібно ліки, продуктові набори видаються. Також там працюють від кількох організацій і фондів, працюють видача гарячого харчування, тобто цим всім люди забезпечуються. Звичайно, звичайно, документи бажано, щоб люди не були, але якщо навіть людина без документів виїжджає, там різні бувають ситуації. Наприклад, була ситуація вчора, коли потрапила там чи снаряд, чи бомба, не знаю точно, потрапила в будинок, тобто жінку і її матір евакуювали, а батько залишився там, ну там уже працювали служби, ну не, не, невідомо мені наразі, чи він залишився живий, чи ні. Але ну, от людина не готова була їхати, там, ну, звичайно, там не документів, нічого, бо будинок вже був зруйнований, е, матір і дочку вивезли, а батька, ну, не знаю на, на, на даний момент, яка там ситуація. Але бувають ситуації, що людина, наприклад, спочатку звернулася е, щодо евакуації, потім відмовилась, але потім, коли починаються прильоти прямо біля, біля будинку, людина каже: ой, заберіть мене все-таки звідси. Але це, ну, це велика проблема, оці от відмови, коли вже домовились, вже виїхав екіпаж, а тут людина відмовляється, і вже потрачений ресурс, потрачений час, люди ризикують своїм життям.
А потім, ну, є, є така проблема, що деякі люди сприймають оці волонтерські екіпажі, які людей евакуюють, як безкоштовне таксі.